Дивіться, ще вам по водостоку треба розуміти, які у вас там будуть крючки. Тобто, якщо зараз покрівля у вас в обрешотці, ви ставите такий довгий крючок е- і заводите його на покрівлю, і має бути в майстрів крючкогіб, який загне. Якщо ви вже встановите покрівлю, то у вас там лобова доска. І тоді ви можете взяти, ну це від другої системи, такий короткий крючок і крутити в лобову доску. Але перед тим, як крутити в лобову доску, от дивіться, як в нас, от бачите, от лобова дошка, вона прикрита спеціальною планкою. Тобто ви спочатку закриваєте планку, а потім вже туди кріпите е, ті держаки для ринви. От, е, перехід, який треба вверху е, мені по діагоналі, це, бачите, цей кусочок, щоб вставити. У нас він тут маленький, а у вас він там трошки довший. І трубу, бачите, у нас тут опущена вона вниз. Ну, взагалі-то я би рекомендував її на сантиметрів там десь п'ятнадцять-двадцять піднімати. Тому що біля, ну, в самому низу не дуже буде там сніг, може, знаєте, там воно буде намерзати. Там. От як в нас тут, <laughs> бачите, тут я не підрізав, воно як внизу, а, а тут взагалі ми підрізали. От. От пропоную вам систему руки. В вашому кольорі вона буде. От, це така металева, от, бачите, труба. І це, правда, не руки, це струга, а руки в мене вони однакові. Просто цінова пропозиція на руки зараз навіть краще. От це коричнева, це темно-коричнева. Ну і є ще в вашому кольорі два аж три. Бр, темно-сіра. Зараз далі вам розкажу, в чому різниця між пластиком і металом. Покрівлі Харків, Клочківська сто дев'ятнадцять А.